Слава Україні, друзі! Отака то в нас погодка. То дощ, то сніг. На коп не виходить виїхати. Приходиться займатися цим, що займаюсь, другим своїм хобі. Зараз приступаємо. Сижу, розбираю зараз ці ЛМТ і тому подібні. Розкушую цю кераміку. І буде на посріблення, буду срібло колись з них робити. А зараз буду я розбирати. На кінець-то дійшла черга до цього телевізора Самсунг. Побачимо, що тут буде цікавого. Отак він виглядає з другої сторони. Made in Korea. Такий немаленький. В принципі, задня часть така немаленька. Зараз розберемо, побачимо всередині. Так, ну що ж, це вам не радянський телевізор. Майже нічого немає. Тільки одна плата. І тут маленька. Все. Так що тут, я думаю, цікавого нічого не буде, але побачимо. Це капець. Тут нема ні хрена вообще. Дивіться, це просто смішно. Одна мідна катушечка малесенька. Як це так? Вообще нічого немає. Це просто капець якийсь. Так що ці сучасні телевізори зовсім не варто купляти на деталі і так далі. Одне, що мені сподобалося в цьому телевізорі, то це такі динаміки колонками. Прикольно зроблені. Це все, що тут цікаве. Ну, побачимо. Може, щось та й попаде. Може, хоч щось. А зараз ми будемо робити процедуру, яку я найбільш полюбляю. Зараз будемо спускати вакуум з кінескопа. Окуляри, перчатки, викрутка і молоток.
Гарно спустився. От і тепер можна далі працювати. Так, плати розібрані, можна сказати. Особо цікавого так я нічого не побачив, але багато є мікросхем, транзисторів. Можливо, буде позолота. І ще, що я побачив, здається мені, що, можливо, це будуть КМ-ки. Ось одна зелена така. Можливо, це КМ. І тут ще схована одна, також така сама. Можливо, це воно і буде. А можливо і ні. Побачимо. Так що якось так. Помаленько сортую різний дріб'язок. Попалась така коробочка тут. Обично в цих коробочках буває щось попадає. Але побачимо, що тут. Я вже трошки підковернув, але не розбирав. Так, ця сторона, як завжди. Мікроскопічне все. Тут є КМ-ки, але дуже малесенькі мікроскопічні. Так, а тут що? А тут нічого. Тут просто мідна проволочка маленька. І все. Так, трошки посортував всі радіодеталі, які получились. Тут особо нічого немає. Да, в принципі, ніде нічого особого немає. Тут треба перевірити ці діоди, може десь позолота буде. Потім тут перевірити мікросхеми і ці полубочонки. Можливо, позолота буде, а можливо і ні. Посріблення взагалі трошки. 4 контактики, маленькі, срібло на міді. Так, а що цікавого то попало? От такі три КМ-ки.
Єдине, що цікаве. І тут мікро-КМки, які коричневі. І все. Так що якось так. Зараз ще попробую по позолоті подивитись. Та й засніму результат. Все порозбирав, підсчитав. Такого бідового телевізора я ще не розбирав. Це все хлам. Жодної позолоти в мікросхемах. Це от посріблення, яке вийшло видовбати. Розібрав до такої степені, що капець. Все повиломував і порозбирав. Це ось ця мікросхема з мікроскопічними такими конденсаторами. Повипаював КМки. Їх навіть і не. Тут всіх я навіть не знаю, скільки штук. 0,4 грами. І ось ці КМки. Все. Оце все, що тут попалось з доброго. І от писулька. Получилось, за скільки я купив цього телевізора, наскільки і розібрав. Так що сучасні телевізори для розбору не потрібні. Ну добре, дякую за перегляд. До побачення на каналі.